Гул трибун підбадьорює, але не втамовує хвилювання, говорить учасниця всеукраїнського турніру з дзюдо черкащанка Марія Шагідуліна. Займатися бойовим мистецтвом, говорить, вирішила за порадою подруги.
Вона мені предложила піти, я пішла і я теж займаюся. Мені сподобався колектив, сподобалось самі, ну, самий цей спорт.
Відточує свої вміння, додає, протягом двох років. За цей час побувала на турнірах в різних містах.
Хмельницький, Івано-Франківськ їздила, в Київ їздила.
Каже, вже й не пам'ятає, скільки перемог здобула.
Приблизно, ну, сім, може, чи п'ять, щось таке.
Виборола перемогу і сьогодні. Підтримувала Марію її тренерка Тетяна Мазука. Сьогодні на змагання вона приїхала разом із двадцятьма своїми вихованцями.
Ми маємо нагоду бачити тут змагання по молодшій віковій групі, це тринадцяти-чотирнадцяти роки народження та дві тисячі одинадцятий дванадцятий серед хлопців та дівчат. У мене дівчата, в мене перемогли, деякі для, для когось були перші змагання, то програли, і це нормальний досвід для дітей. Вони на цьому і зростають.
Здебільшого тренує хлопців та, говорить, вдосталь і дівчат, охочих навчатися бойовому мистецтву.
Дуже приємно бачити, що по тенденціях сьогодні, ну, з цього року дівчат набагато більше почали приходити. Я вважаю, що це теж дуже класний вид спорту як для дівчат.
Участь у змаганнях із спортивного дзюдо взяли триста вісімнадцять дітей з усієї України, говорить заслужений тренер та головний суддя змагань Віктор Король. Обрали сорок одного переможця у різних вікових категоріях.
Приїхало двадцять чотири команди з дев'яти областей України.
Турнір, додає, організували, аби підтримати З С У.
Це вже не перший раз ми так робимо. Зостаються стартові внески. І ці гроші Д С Ш ми запрошували конкретних людей, бійців. І віддавали їм снайперські приціли, там, оборудовання. І, ну, тобто не так, що десь перечисляли, а конкретна допомога була.
Наталія Черкашенко, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.